Поганий той детективний серіал, де головний герой жодного разу не сказав таку фразу.
А чтобы поймать маньяка, нужно думать как маньяка.
А дійсно, цю фразу вставляють всюди, де б тільки мова не йшла про маньяка. Усі говорять про те, що нам якимось чином треба зазирнути до нього в голову, прочитати його думки, зробити із них якісь там висновки, і це якось там допоможе нам його спіймати. В серіалах це звучить настільки правдоподібно, що може здатися, що і в житті усе так само легко і просто. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і зараз ми поговоримо про те, чи можливо зазирнути у мозок вбивці, що там можна побачити і як використати це з користю. Але перед тим, як почати говорити про думки маньяків, я скажу про два поняття, які усі постійно плутають, хоча робити цього зовсім не варто. Криміналістика і кримінологія. У чому ж різниця? Це криміналіст. Він приїжджає на місце злочину одним із перших, поки не затоптали всі докази. Задача криміналіста на місці злочину – дослідити, наприклад, розбите скло автомобіля, щоб зрозуміти, з якого боку стріляли, якого виду та калібру була зброя, з якої стріляли, чи є на корпусі машини і всередині плями крові і відбитки пальців, чи є наркотиками той білий порошок, який знайшли під килимком. Криміналістика – це наука точна, і у криміналістів немає дуже великого поля для теоретизації. Тобто відбитки пальців або знайшли, або не знайшли, третього не дано. А от кримінологія – це майже протилежність. Вона вивчає саму злочинність, її причини та види, наслідки, а також способи боротьби із злочинністю. А кримінологи досліджують різні аспекти злочинності – економічні, правові, соціальні, психологічні і так далі. А крім того, ще кожного окремо взятого злочинця як особистість, тобто причини конкретно їх поведінки, їх мотиви, почерк, спосіб дії, зв'язок з жертвами і так далі. Тобто кримінологія – це суто гуманітарна наука, у той час як криміналістика точна. Дуже грубо кажучи, криміналісти можуть заглянути у мозок людини в прямому сенсі, але вони побачать там мозок, не думки. А от кримінологам не обов'язково тримати мозок у руках, щоб побачити думки. А чи можливо взагалі побачити думки? Ну ні, це ж не щось матеріальне, щоб їх бачити. Точно ні. Вчені університету Чикаго провели дуже цікаве дослідження з мозком 800 ув'язнених. Учасники були розділені всього на три категорії. 203 з них були засуджені за вбивство або замах на вбивство. 475 з них були причетні до насильницького пограбування і ще 130 до взагалі ненасильницьких злочинів. Вчені дослідили їх мозок. І хоча попередньо інші вчені вже проводили подібні дослідження, це було першим, яке охопило таку велику вибірку і показало найбільш точні результати. До того ж, саме це дослідження враховувало усі додаткові психологічні фактори, які могли б якось впливати на результат.
Що ж там за дослідження? Їм не вирізали мозок, ні, просто робили МРТ. І його результати дійсно вражаючі. Дослідження виявило, що у осіб, які вчинили вбивство або намагалися вчинити вбивство, сірої речовини у мозку менше, ніж у тих, хто до вбивства не причетний. І ці скорочення сірої речовини були особливо очевидні у тих ділянках мозку, які відповідають за емоційність, контроль поведінки і соціальне пізнання. Проте вчені все одно зазначають, що у них іще досі недостатньо даних для того, щоб на 100% пов'язати зменшення кількості сірої речовини і вбивство. Але це дослідження вчергове доводить, що мозок вбивці можна побачити. В прямому сенсі. Додаткові дослідження також проводилися за допомогою такого виду комп'ютерної томографії, як СПЕКТ. Це така технологія, яка вимірює кровотік і його активність в мозку, і він показує всього три зони: зону з нормальною активністю, зони з надто маленькою активністю і зони з надто високою активністю. За допомогою цієї технології мозок вбивць показує збільшену активність у різних областях мозку, зокрема у тих, що відповідають за співпереживання, емпатію і почуття. Також однією з найвідоміших аномалій, яка була виявлена у мозку вбивць, це зменшення префронтальної кори мозку. Ця область мозку відповідає за прийняття рішень, контроль поведінки і емпатію. І якщо вона недостатньо розвинена, відповідно ці три навички будуть страждати. Проте знімки мозку двох різних вбивць ніколи не будуть однаковими. І це ще одна річ, яка дуже заважає зібрати докупи статистику. Тобто так, мозок вбивці відрізняється зовнішньо від мозку не вбивці, але які саме зміни викликані вбивством і коли вони з'явилися? Це все з дитинства. Да. Більшість вчених вважає, що маньяками не народжуються, а стають, і буцімто це саме суспільство формує із людини маньяка. До речі, серійний вбивця і маньяк – це не одне й те саме, але це тема для вже окремого відео. І тобто людину, яка в якийсь момент захоче жорстоко вбивати, неможливо розпізнати по її виразу обличчя, кольору шкіри або поведінці. Зараз я в цю тему глибоко залазити не буду, тому що про дитинство я вже говорила отут, десь тут. Зараз тут трошки про інше, тому що на етапі розслідування ми ще не знаємо, яке у нього було дитинство. Щоб знайти вбивцю, треба думати як вбивця. Але ми не знаємо, хто вбивця, як хто нам думати. Як нам думати? Десь приблизно 2 хвилини тому я говорила тут про те, що у всіх вбивць різний мозок. А тому вибрати собі умовного Чикатіла і просто постійно думати, як він, не вийде. Тому треба трошки допрацювати цю легендарну фразочку. Щоб знайти вбивцю, треба думати як вбивця, якого ми шукаємо.
Але ми ще не знаємо, кого ми шукаємо. Отут вся проблема. Ну, взагалі-то, говорячи про юридичну психологію, кримінологію, профайлінг, не можна не згадати Джона Дугласа. Це колишній спецагент ФБР і один із перших профайлерів у світі. Джон також був причетний до пошуку таких відомих серійних вбивць, як Тед Банді, Джон Вейн, Чарльз Менсон і Деніс Рейдер, який відомий під абревіатурою BTK. Але відомий Дуглас більше не як спецагент, а як автор книг, які він писав вже після того, як пішов у відставку. Чуть не сказала у відстійку.
Сьогодні вас можуть відправити у відстійку.
Він писав про те, що зазвичай аналіз профілю злочинця і побудова профілю злочинця складається із 7 основних етапів. Перший етап – це оцінка самого злочину, другий етап – оцінка місця злочину, третій – оцінка жертви і поведінки жертви під час злочину. Четвертий етап – це розгляд попередніх звітів поліції. П'ятий етап – аналіз протоколу судово-медичних експертів. Ну і шостий, сьомий етапи – це безпосередньо розробка профілю злочинця і пропонування слідчим своїх версій розслідування. І якщо починати говорити з самого початку, то аналіз злочину і аналіз місця події – це чи не найважливіші етапи у профілюванні злочинця, тому що там можна знайти ті деталі, які вкажуть нам на почерк злочинця. Нагадую, що не все, що робить злочинець, є почерком. Почерком є лише ті дії, які становлять емоційну складову і які мають психологічну прив'язку до вбивці. Наприклад, якщо суб'єкт вирішив когось пограбувати і в процесі задушив, це не почерк, це модус операнді, простіше кажучи, метод дії. А якщо ж суб'єкт душить свою жертву, тому що він отримує задоволення від цього, оце буде почерк. І от тут ще різниця, тому що слідчі або криміналісти, вони не завжди можуть ці деталі розрізняти. І на початкових етапах професійні профайлери навіть не завжди можуть. Чому? Та тому, що це дуже важко. Вбивця може забрати з місця злочину яку-небудь заколочку жертви, тому що він хоче залишити зв'язок між собою і жертвою. Або ж тому, що там залишилися його відбитки пальців, і він не хотів, щоб вони залишалися на місці злочину. Яка-небудь дрібничка могла випасти із кишені злочинця випадково, або ж він спеціально її там залишив, щоб залишити оцей психічний емоційний зв'язок між собою і жертвою. Для того, щоб зрозуміти, яким доказам, яким свідченням жертви чи очевидців приділити більше уваги, потрібно розуміти мотивацію суб'єкта. До речі, на ваше прохання готую вже велике відео про те, як розрізняти просто докази і сміття. І для того, щоб воно вийшло скоріше, можете поставити мені маленький лайк. Я не знаю, за якими критеріями визначати розмір лайка, але ви якось додумайтесь. Це був ліричний відступ. Повертаємося до наших баранів. Як писав Артур Конан Дойль, винятковість дає нам ключ. І чим безбарвніший злочин, тим важче його розкрити. А якщо, навпаки, у нас є багато деталей, нам буде простіше працювати з особою злочинця. Іншими словами, чим частіше зустрічаються якісь певні поведінкові нюанси, тим детальніший психологічний портрет ми можемо скласти. І це, власне, допоможе нам розкрити злочин. І оці всі нюанси саме на місці злочину важливо не випустити із виду. Чому? Ну, по-перше, тому що їх там найбільше. Під час огляду місця події можна виявити матеріальні прояви психічного стану суб'єкта, сліди та ознаки приховування доказів, що може вказати на тип вбивці, на його рівень організованості, на рівень його планування. А залежно від розташування тіла жертви та предметів на місці злочину можна зробити висновок про стосунки між жертвою та злочинцем. Чи були вони, можливо, знайомі до того, чи були між ними якісь сварки, які передували вбивству. Ну і також на місці злочину можна виявити інформацію про психічний стан особи. Був він жорстоким, злим або навпаки добрим, тихим і спокійним. Ну, добрим це я вже від себе додавала. І, як я вже сказала, загальна картина злочину дозволяє нам встановити, чи існував між жертвою і злочинцем попередньо якийсь зв'язок. Особливий інтерес також представляє поведінка злочинця після злочину. Чи намагався він приховати тіло, чи намагався він постирати якісь відбитки пальців. Або ж навпаки, в паніці покидав місце злочину і не залишав там купу слідів. І от зараз буде дуже цікаво, тому що аналіз самого злочину і місця події може розказати нам про суб'єкта наступні відомості. По-перше, це загальна характеристика злочинця і його мотиви. По-друге, це його звички, схильності, навички і так далі. Вік особи, район місця проживання, район служби або навчання, приватні характеристики місця його ймовірного проживання, рівень освіти та професійної кваліфікації, рід занять, особливості походження, тобто особливості батьківської родини, сімейний стан, наявність власних дітей, відношення або невідношення до певної категорії населення, наприклад, медики, ті, хто служив в армії, поліцейські, пожежники, наявність попередніх судимостей, наявність психічних патологій, а також навіть антропологічні характеристики, тобто тип зовнішності, колір шкіри і так далі. Тобто виходить, що грамотний кримінальний психолог може в буквальному сенсі намалювати фоторобот злочинця, прям намалювати. І він ще й буде відносно схожий. Ну, тобто, уявляєте, оце все можна дізнатися, жодного разу не спілкувавшись з людиною і не маючи гадки, хто вона така. Але складним залишається те, що немає якоїсь однієї конкретної деталі, яка вказувала б на ту чи іншу характеристику. Ні, потрібно дивитися, аналізувати і думати. Щоб ви наочно зрозуміли, що таке психологічний портрет, зараз я розкажу вам трошечки характеристик, які були написані у психологічному портреті Чикатіла, у звіті про особу злочинця. Так от, під час розслідування його злочинів психолог зробив про нього такі висновки. По-перше, він психічно здорова людина, яка усвідомлює значення своїх дій.
Він мав, звичайно, нічим не примітну зовнішність і міг легко знаходити контакт з людьми. Також психолог зробив висновок про його можливі захворювання, такі як зниження, наприклад, артеріального тиску і схильність до неврозів. І також було виявлено збіг між атмосферним тиском і датами вчинення злочину, що дало можливість зробити висновок про метеозалежність особи. Судячи з характеру здійснення злочинів, суб'єкт мав доволі чіткий план, він прекрасно розумів, що і коли він буде робити, в якій послідовності. Вчинені вбивства демонструють, що він достатньо добре контролює ситуацію, є обережним і передбачливим. І це все виключає імпульсивність вбивства. Тобто, знову ж таки, ці дані ще раз підтверджують, що особа діяла за планом і бажала позбавити людину життя з особливою жорстокістю. Мало того, злочинець про себе дуже високої думки і припускає думки про власну перевагу над правоохоронцями. Страх бути спійманим і покараним протистоїть думці про свою невразливість, унікальність, прозорливість, а також реальну нерозкритість безлічі злочинів. Через свою, звичайно, дуже непримітну зовнішність він легко знаходить контакт із жертвами. Жертв він вибирає навмання, переважно це молоді жінки. А коли таких жінок в його полі зору не опинилося, це могли би бути і хлопчики. Але з хлопчиками він такого задоволення не отримував. Це було просто як, типу, послуга, уступка. Суто символічно, коротше. У цьому ж психологічному портреті також було зазначено, що таким дуже важливим моментом для маньяка була недопустимість психологічного контакту з жертвою. Тобто він одразу ж намагався її знерухомити і не допустити жодного емоційного контакту. Майже все те, що я сказала, ми зараз сприймаємо про Чикатіло як даність, тому що він і сам уже про це неодноразово казав. Але це було написано ще до того, як він про це розказав, розумієте? Настільки детально все. До того ж, все, що я сказала, це такі найосновніші моменти. Насправді, там інформації 85 сторінок друкованого тексту. І от ви, напевно, так і хочете запитати, якщо все так було детально прописано, якщо всі усе знали, чому тоді його шукали 15 років? Чому тоді допустили стільки жертв, якщо все так просто? Да, хороше запитання, дуже хороше. І це ще й при тому, що Чикатіло відноситься до організованого несоціального типу вбивць. Такі злочинці доволі продумані, мають чіткий план, вони обережні, уважні, і у них зазвичай дуже явно виражені мотиви. Проблема в тому, що план відомий лише їм. Він підкріплюється мотивами, які також розуміють лише вони. І отут і вся загвоздка. І чим детальніше пропрацьований психологічний портрет, тим простіше нам цей план зрозуміти і ці внутрішні спонукання його зрозуміти. Саме характерні особливості доказів і жертв можуть розказати нам про те, що вбивця планує робити в майбутньому.
Неодноразово зустрічалися ситуації, коли маньяки залишали якісь підказки про свій майбутній злочин. Важливо було їх лише розуміти. Але чому пошук маньяка за психологічним портретом це дуже важко? Тому що психологія – це не точна наука. Не завжди психолог чи психіатр може зробити правильний висновок навіть тоді, коли людина сидить буквально навпроти нього у кріслі і викладає йому усе своє життя. Що тут казати про того, кого ми не бачили жодного разу. Так от, коли професійні профайлери складають психологічний портрет злочинця, да, ймовірно, він співпаде з реальністю, але на 100% говорити нічого не можна. Так само, як і не можна зациклюватися виключно на тому, що написано в психологічному портреті, автоматично відкидаючи усі версії, які під нього не підходять. Хоча, знаєте, у історії з Чикатіло помилка була якраз таки не кримінологічна, а більше те, що стосується криміналістики. Тому що психологічний портрет було складено доволі чітко, там групу крові наплутали, через те його не могли зловити. Знову ж таки, відсіяли усі версії, які нам не підходять, і не звертали увагу на інші деталі, які доволі очевидні, хоча і суперечать основній лінії розслідування. Але загалом пошук злочинця, а тим паче серійного злочинця, не залежить від однієї чи двох людей, як нам звикли показувати в серіалі. Це робота великої команди, де кожен займається своєю справою, але при цьому кожен має бути обізнаний у тому, що робить інший, і на підставі, у тому числі, його висновків, будувати свої версії. Тобто сам єдиний психолог зі своїм психологічним портретом як такої надто великої ролі не грає. Звісно, коли ми маємо справу з вбивством з неочевидних мотивів, а роль психолога куди вища, ніж, наприклад, у звичайному стандартному пограбуванні. Але вона все одно не ключова, тому що кожен із цієї великої команди грає ключову роль. І кримінолог без криміналіста нічого не зробить, так само, як і криміналіст без кримінолога. І щоб затримати злочинця, недостатньо просто всього лише думати як злочинець. Потрібно ще щось робити, блін. І на цьому я думала вже завершувати, але потім вирішила зробити такий невеличкий бонус для усіх, хто на мене підписаний. Якщо ви на мене не підписані, то підпишіться. І відповісти на ще одне дуже цікаве питання. Чи можливо, в принципі, думати як злочинець? Чи може адекватна, психічно здорова людина думати як той, хто жорстоко позбавляє життя інших? Ну, по-перше, не існує психічно здорових людей, є лише ті, хто не перевірялися у психіатра. А по-друге, навряд чи. Цю фразу «думати як злочинець» не варто сприймати дуже буквально, тому що навіть найпрофесійніші професіонали, після того, як вони проведуть 100 годин в камері з тим злочинцем, витягнуть із нього буквально всю інформацію до ниточки, все одно на 100% не зможуть зрозуміти, про що він думає. І людина, яка ніколи не вбивала, не зможе на 100% зрозуміти того, хто це хоча б раз робив. Тим паче того, хто без жодного зазріння совісті регулярно вбиває людей, отримує від цього задоволення, а потім ще й отримує оргазми від заняття сексом з бездиханним тілом. Але я вам більше скажу, два різних вбивці, навіть зі схожим почерком, навіть з подібними мотивами, навіть зі схожим модусом операнді, Не зможуть зрозуміти один одного. У 80-х роках спецагенти ФБР створили свою власну колекцію злочинних автобіографій. Так само Роберт Раслер і його колега Джон Дуглас, про якого вже сьогодні згадували, відвідували злочинців у в'язниці для того, щоб зібрати про них певну інформацію. Вони думали, що таким чином зможуть розробити спеціальні протоколи запитань і, отримавши на них відповіді від серійних злочинців, зможуть зробити певну базу даних, де б містилася та чи інша інформація про злочинців такого типу, тобто які вчиняють однорідні злочини. Вони сподівалися зібрати інформацію про те, як суб'єкти готуються до вбивств, як вони вбивають, що вони роблять після, як планують наступне вбивство. Але у них нічого не вийшло. Так, серед опитаних злочинців було дійсно багато маньяків, деякі з них доволі детально відповіли на кожне запитання психолога, але це ніяк не вплинуло на подальше розслідування інших вбивств, ніяк не допомогло. Тому що кожен вбивця, тим паче серійний вбивця, тим паче маньяк, керується власними мотивами, зрозумілими лише йому. Він має власні фантазії, зрозумілі лише йому, і він отримує власне задоволення від речей, які зрозумілі лише йому. А отже, якщо думати як злочинець, то можна звузити коло підозрюваних, зрозуміти його мотиви, зрозуміти, можливо, хто буде наступною жертвою, і, що дуже важливо, розробити тактику переговорів з ним на випадок, коли це знадобиться. Але психологія – це не панацея для розслідування усіх злочинів, хоча, знову ж таки, вона дуже і дуже важлива. Ну, а ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Я Саша, і я чекатиму на вас у наступному відео.